Сьогодні вивчимо слово Бога через проповідь під назвою Бог, який дає благодать. Бог завжди дає два види наказів, які треба виконувати з послухом, зроби це і не роби цього. Згадайте заповідь з дерева, знання добра і зла не їж від нього. було сказано: не роби цього, щоб у майбутньому Адам і Єва отримали благословення. Чи не так? Таким чином, коли Бог наказує нам щось робити чи не робити, насамперед, ми повинні зрозуміти і визнати те, що Бог завжди наказує це з великим наміром дати нам благословення. Якщо ми вважатимемо, що отримали великі знання і досвід у світі, і поставимо свої думки вище Боже вчення, то в результаті зіткнемося зі значними труднощами та проблемами. Іншими словами, за цим обов'язково послідує нещастя. Нас будуть супроводжувати не тільки фізичні нещастя, а й духовні. За цієї причини ми з вами повинні, як Давид, вважати Боже Слово дорожчим за чисте золото. Відкриємо повторення закону, восьмий розділ, і прочитаємо вчення про те, що всі слова, дані нам Богом, зрештою, принесуть нам благословення. Прочитаємо повторення закону восьмий розділ, перший вірш. Усі заповіді, що я сьогодні наказав тобі, будете пильнувати, виконувати, щоб ви жили і множилися, і ввійшли, й посіли той край, що Господь присягнув вашим батькам. перейдімо до 16-го вірша. Прочитаємо 16-й вірш. що в пустині годую тебе маною, якої не знали батьки твої, щоб упокоряти тебе і щоб випробовувати тебе. Щоб чинити тобі добро на останку. За всім, що Бог для нас робить, то є його воля дати нам благословення. Однак, якщо ми не усвідомлюємо цих благословень, і не слухаємося Божого слова, ми повинні розуміти, що неминуче втратимо ці благословення. Вірно. Щоб Бог нам не наказав, яке б слово не дав. Ми повинні завжди знати, як слідувати Божим вченням. У першому до слонян, п'ятому розділі написано завжди радійте, без перестанку моліться, подяку, складайте за все. Чия це воля? Написано, така Божа воля про вас. Дехто може думати я зараз почуваюся нещасним, я розгублений, як я можу радіти, як я можу дякувати у кожному середовищі та в будь-яких умовах, даних нам Богом, завжди є велика воля Бога благословити нас. У світі багато чого трапляється, але дивлячись на результат всього. Ми завжди відчуваємо, що Бог веде нас шляхом благословень. Якби не було таких труднощів, відбулися б інші події, які завадили б нам отримати обіцяні благословення. Донині Сіони не було засновано в багатьох країнах світу. І незліченна кількість членів родини Сіону повернулися до істини. Та в процесі цього ми зіткнулися з багатьма труднощами. Іноді люди відверталися від нас, тому що наша віра відрізняється від місцевої релігії. Незважаючи на це, отець і мати завжди допомагали нам, тому наша церква була заснована по всьому світу. Чи не так? Навіть якщо іноді нам важко. Та, коли ми виконуємо все, що Бог нам каже, ми зрештою отримуємо всі благословення. Чи не тому ми повинні жити згідно з Божим Словом? Прочитаємо 28 розділ повторення закону у повторенні закону, 28 розділ, перший вірш написано. І станеться, якщо дійсно будеш ти слухатися голосу Господа Бога свого, щоб додержувати виконання всіх його заповідей, що я наказую тобі сьогодні, то поставить тебе Господь Бог твій, яким Бог поставить найвищим над усі народи землі, Брати і сестри. Чи вірите ви цим словам? у такому разі, ви відвідуєте найкращу церкву у світі. Ви можете бути впевненими і пишатися цим, тому що хто дав цю обіцянку? Цю обіцянку дав наш Бог. Слова, сказані людиною, не завжди можуть виконуватися, але Божі обіцянки завжди здійснюються. Написано: Бог поставить тебе над усі народи, але за умови. Якщо ти дійсно будеш слухатися голосу Бога, тобто такий результат ми отримаємо. Якщо будемо слухатися Божого Слова, другий вірш і прийдуть на тебе всі оці благословення і досягнуть тебе, коли ти слухатимешся голосу Господа Бога свого. Благословення супроводжуватимуть нас настільки, що ми будемо переповнені ними повінця. Брата і сестри, наша церква визнана самим Богом. У світі багато хто може оцінювати, але чия оцінка є найбільш достовірною. Бог каже: ти найкращий над усіма народами. Тож прошу вас, знаючи це, бути впевненими і пишатися цим. Продовжмо третій вірш. Благословений ти в місті і благословений ти на полі. Благословенний плід утроби твоєї і плід твоєї землі, і плід худоби твоєї, борід биків твоїх і котіння отари твоєї. Благословений твій кіш та діжа твоя. Благословенний ти у вході своїм і благословенний ти в виході своїм. Написано благословений ти вдома і навіть за межами дому. благословення завжди супроводжуватимуть тебе. Якщо хтось думає, чому у нашій церкві погано йде Євангелія? Будь ласка, поміркуйте над наступним. Чи є серед Божих слів щось, що ми випускаємо з уваги? Чи є щось, що ми не до кінця виконуємо? Коли ви це виправите, Бог одразу ж дасть благословення? Це Божа обітниця, вона відрізняється від обіцянок людей. Звернувшись до третього розділу Малахії, розгляньмо різні благословення, які Бог нам дав. Книга Малахії, третій розділ. Прочитаймо книгу Малахії, третій розділ. Сьомий вірш. Від устав моїх. Ви відступили з днів ваших батьків і їх не стерегли. Верніться ж до мене. І вернуся до вас, промовляє Господь Савод – «та говорите ви, у чому повернемось? Чи Бога людина обманить? Мене ж ви обманюєте? Ще й говорите. Чим ми тебе обманили? Десятиною та приносами? прокляттям ви прокляти, а мене обманили, олюдите весь? Принесіть же ви всю десятину додому скарбниці, щоб страва була в моїм храмі, і тим мене випробуйте, промовляє Господь Савод. Чи Небесних отворів вам не відчиню, та не виллю вам благословення аж надмір? Чому Бог встановив закон десятини для того, щоб дати нам благословення? Бог завжди дає нам свої заповіді з таким наміром. Він ніколи не наказує нам робити щось для своєї власної користі. Прочитаймо вихід, 20 розділ, 8 вірш. Пам'ятай день суботній. щоб святити його. Перейдімо до 11 вірша про суботній день. Бо шість день творив Господь небо та землю, море та все, що в них а дня сьомого спочив. Тому що зробив Бог, поблагословив Господь день суботній і освятив його. Брати і сестри. Постанова про закон десятини також встановлена Богом для того, щоб дати нам благословення. І про суботній день у 20-му розділі виходу теж написано, що він є Божою постановою для наших благословень. Чи не так? Повернімося до 31-го розділу Єремії. Тут теж сказано про постанову, яку встановив Бог для нашого благословення. Єремія 31-й розділ, 31-й вірш. Ось дні наступають, говорить Господь, і складу я із домом Ізраїлевим, із Юдиним домом новий заповіт закон нового заповіту. Перейдімо до 34-го вірша. І більше не будуть навчати вони один одного, і брат свого брата говорячи: пізнайте Господа, бо всі будуть знати мене від малого їхнього і аж до великого їхнього, каже Господь, бо їхню провину прощу, і не буду вже згадувати їм гріха. Для чого Бог уклав новий заповіт, Бог встановив його, щоб дати нам благословення, прощення гріхів. Ми повинні пам'ятати, що Бог не наказав нам робити чи не робити, Він хоче дати нам благословення. Тож нам потрібно слухатися його і слідувати за ним, куди б він нас не провадив. Єремія, 4 розділ, 5 вірш. «Оповістіть в Юдеї та в Єрусалими, звістіть та й скажіть, засурміте в сурму у краю, кричіть гучним голосом та говоріть зберіться та підемо до міст до твердинних, підійміте прапор до Сіону, поспішайте, не станьте, бо з півночі зло приведу і велике нещастя. Пророк Єремія сказав підійміте прапор до Сіону, поспішайте туди. Тож, відкриємо 132 псалом і погляньмо, які благословення ми отримуємо, якщо підкоримося цим словам і підемо до Сіону. Прочитаймо 132 псалом, перший вірш. Оце яке добре та гарне яке, щоб жити братам однокупно. Воно як та добра олива на голову, що спливає на бороду, а аронову бороду, що спливає на кінці одежі його. Воно як хермонська роса, що спадає на гори Сіону. Бо там, де там, на Сіоні. Там наказав Господь благословення. Яке благословення наказав Бог повік вічне життя. У Сіоні Бог дає благословення вічного життя. Отже, хіба не добре, що ми прийшли в Сіон, де у світі можна отримати дорогоцінну благодать вічного життя, яку не міг мати навіть імператор Цінь Шихуан. Коли ми виконали Боже вчення поспішати до Сіону і прийшли сюди, Бог дав нам благословення вічного життя. Бог сказав дотримуватися нового заповіту. За це Бог дав нам прощення грехів. Також Бог благословляє нас через суботній день. Крім того, у книзі Малахії, третій розділ Бог каже випробуйте мене і подивіться, чи не благословлює вас. З цього всього бачимо, що кожна Божа постанова містить обіцянку благословень для тих, хто їх виконує. Ми ніколи не повинні забувати, що, зрештою, у всьому є прихована Божа воля дати нам благословення. Тож, коли ми отримуємо це благословення. Припустімо, ви зараз працюєте і отримуєте щомісячну зарплату. Чи відчуваєте ви, що кожен день отримуєте ви нагороду за свою роботу? Коли ви справді відчуваєте, що отримуєте ви нагороду за свою важку працю, Ви відчуваєте це, коли настає день зарплати, до цього ж дня здається, що ви просто працюєте. Ви можете подумати, бог чітко сказав, що благословить мене. Я вже сто разів дотримувався суботнього дня. Та чим Бог благословив мене? Брати й сестри. Дочекайтеся дня отримання зарплати. Ви побачите, що буде у ваших руках? Бог дав нам обіцянку, що в кінці ми всі отримаємо благословення. Бог сказав нам мати таку віру і йти до Сіону. А коли ми прийшли до Сіону, то побачили, що тут Бог підготував для нас благословення вічного життя. Прочитаємо від Матфія, 28 розділ, вісімнадцятий вірш. Роділ 28 восьмий вірш. 18. А Ісус підійшов і промовив до них та й сказав: дане мені всяка влада на небі й на землі. Тож ідіть і навчіть всі народи, хрестячи їх в ім'я Отця і Сина, і Святого Духа, навчаючи їх зберігати все те, що я вам заповів. І ото я перебуватиму з вами повсякденно, аж до кінця віку. Амінь. простіше кажучи. Хіба це не означає старанно проповідувати? Які благословення ми отримуємо, якщо будемо старанно проповідувати? Відкриємо 12-й розділ Даниїла. Прочитаємо Даниїла, 12-й розділ, другий вірш. І багато хто з тих, що сплять у земному поросі, збудяться. Одні на вічне життя, а одні на наруги на вічного гедоту. А розумні будуть сяяти, як світили воду, а ті, хто привів багатьох до праведності, тобто ті, хто старанно проповідує, будуть сяяти зори на віки віків. Бог сказав, що кожному дасть славо сяяти, немов зори на віки віків. Коли люди у світі укладають контракт, усі задачі виконуються і оплачуються в обумовлені терміни. Тим паче, ми не повинні забувати, що в День Божої слави ми всі зможемо отримати десятки тисяч благословень, які Бог хоче дати людству. Як правило, Винагорода дається вже після завершення роботи. Так само Бог обіцяє дати дітям Сіону всі благословення у День Божої слави. Тому, виконуючи нашу роботу, ми ніколи не повинні падати духом і впадати у відчай. Ми не повинні втратити Божі благословення на півдорозі, а радше маємо йти до кінця. Ці благословення можна отримати лише якщо йти до кінця. Але якщо ми здамося на півдорозі, чи зможемо ми увійти до Ханаану? Подивіться, як ізраїльтяни 40 років блукали в пустелі. На шляху траплялися випадки непокори. Однак Ісус Новин і Калеб, які встояли до кінця, отримали благословення увійти до Хананського краю, де тече молоко і мед і їсти плоди Ханаану. Чи не так? Нам усім потрібне терпіння. Ми ніколи не повинні втратити наш шлях до небес через те, що не можемо дочекатися, коли Бог нарешті нас благословить. Чи не так? Тоді ми сильно шкодуватимемо. Бог сказав нам проповідуйте, у цьому закладена воля Бога. дозволити нам сяяти як зорі. Бог сказав: дотримуйтесь нового заповіту, це воля Бога, щоб дати нам прощення гріхів. Бог сказав: дотримуйтесь суботнього дня, щоб дати нам благословення. А також, щоб дати нам благословення, Бог встановив закон десятини і приношень. Ми ніколи не повинні забувати. Що все це було встановлено Богом. Прочитаємо книгу Ісаї, 25 розділ. 6 вірш. Ісая. 25 розділ. 6 вірш. і вчинить Господь Савод на гориці гостину за страв ситих, гостину із вин молодих, із шпікового товщу із очищених вин молодих. і він на гориці понищить заслону, заслону над усіма народами та покриття, що розтягнене над усіма людами. Смерть знищена буде назавжди. Вкотре прийде Бог на цю землю, щоб привести нас до цієї слави. У Посланні до Євреїв 9 розділ написано, що Бог прийде вдруге. Прийшовши вдруге, якої істини Він нас навчив, щоб ми його розпізнали? Він навчав нас про Пасху, Нового заповіту, суботній день і постанову про хустку. Він навчив нас істини ранньої церкви. Чи не так? Дізнаючись про все це з Біблії, ми не просто думаємо це правильно, це неправильно. Натомість ми ніколи не повинні забувати, що у всіх Божих вченнях містяться благословення. Пізнавши всю істину, чи змогли ви розпізнати Христа другого пришестя, того, хто навіки поглинає смерть? Ми прийняли Його словами. Це дійсно наш Бог. Чи може той, хто не дізнався про Пасху, відразу впізнати його? Ті, хто не знають нового заповіту, не можуть цього зрозуміти. Перейдімо до дев'ятого вірша. Вірш дев'ятий і скажуть в той день це наш Бог. Що на нього ми мали надію, і він спас нас. Це Господь, що на нього ми мали надію. Тішмося ж, ж ми та радіємо спасінням його. Хіба ми не розуміємо, що витримане вино, яке поглинає смерть, є пасхальним вином? за цієї причини Бог наказує нам: виконуйте Пасху, дотримуйтеся суботнього дня. Якщо ми будемо виконувати Божі постанови. Ми отримаємо благословення не тільки на цій землі, а також, як каже пророцтво, на небесах на нас чекають вічні благословення, яких ніхто у нас не відійме. з упевненістю в цьому ми повинні всім серцем іти шляхом віри у цьому світі. Навіть найменша перешкода. Може принести страждання, і нам важко її подолати. Якщо ми зосереджені на собі, наша віра і наше життя зазнають краху. Хіба очі віри не дозволяють нам дивитися на Бога? Коли ми дивимося на Бога, що ми бачимо, ми можемо бачити шлях. Ті, хто має очі віри, можуть бачити шлях. На кого дивляться очі віри, вони дивляться на Бога. Що відбувається, коли ми дивимося на Бога? Хіба для Даниїла не знайшлося виходу навіть з левичої ями, навіть з огненої печі знайшовся вихід. На кого дивилися Шедрах, Мишах, Аведнего та Даниїл. Якщо ми засередимося на собі, то хто зможе встояти в огненній печі? Однак, оскільки вони дивилися на Бога, вони знайшли шлях. Це була піч смерті. Але для шедраха Мишаха і Аведнего вона перетворилася на горнило життя, Хіба не стала ця піч горнилом покаяння, яка спонукала багатьох хваволонян покаятися. Бог наказує нам не поклоняйтеся ідолам, не поклоняйтеся іншим богам, оскільки через свої вчення Бог готує для нас благословення. Ті, хто слухається його вчень, можуть завжди радіти без перестанку молитися і дякувати за будь-яких обставин. Ми лише чужинці на цій землі. Чому ж ми постійно повинні жити в болі. Хоча Шедрах, Мишах і Аведнего відчували біль, вони не вважали це за страждання. Царю, хоч би ти кинув нас до палахкотючої огненої печі. Ми ніколи не вклонимось Баванові. Якщо нас вкинуть до печі, Бог може врятувати нас. Та навіть якщо він цього не зробить, ми все одно не будемо вклонятися Баванові підкорюючись божим вченням, вони бо дуже сильно закарбували Бога в серцях вавилонських високопоставлених чиновників. Ми з вами завжди повинні слідувати Божим вченням. Ті, хто слухається Божого Слова, можуть бути поставлені над усі народи. Церква, яка виконує Боже Слово, може стати найкращою церквою у світі. Сьогодні закарбуємо це вчення у своїх серцях і пам'ятаємо, що кожне слово Бога містить його волю, дати нам благословення. Я сподіваюся, що цього року ми будемо слідувати Божому Слову, незалежно від того. Та не воно через Біблію чи безпосередньо на цій землі у тілі. Бог завжди дарує благословення через своє слово. Тому ми ніколи не повинні думати. На мою думку, так було б краще, ніж так. Ми знайдемо правильну відповідь, якщо робитимемо те, що подобається Богу замість слідувати бажанням нашого серця. Якщо ви робите тест із варіантами відповіді 1, 2, 3, 4, то іноді ви думаєте, що відповідь 3, а виявляється 4. Чи не так? Або іноді ви думаєте, що відповідь 4, але насправді 1. Той, хто створив питання, знає відповідь. Однак ті, хто проходять тест, часто не знають відповіді тож чиєю волею, нам потрібно керуватися. Коли Бог каже дотримуватися суботнього дня, ми повинні його дотримуватися. Коли каже святкувати Пасху, ми повинні її святкувати. Це тому, що Бог є істиною, Бог завжди є відповіддю. Тому завжди слідуємо волі Бога, який є відповіддю, щоб ми могли стати головою, а не хвостом цього світу. Якщо благословень є десять, скільки б ви хотіли отримати? Я б хотів додати ще тисячу чи десять тисяч. Якби Бог дав мені десять благословень, я б хотів запитати його, чи можу я якось отримати десять тисяч благословень. Це тому, що вони вічні. Ці небесні благословення не такі, як зимні речі, які приносять миттєву радість і забуваються. Хіба не написано, що ми будемо сяяти як зорі на віки віків? З вірою в це зворушмо серця отця і матері, щоб вони сказали: ми хотіли дати вам 10 благословень, але тепер хочемо дати ще 10. у надії, що цього року ми вразимо Бога. Я хотів би завершити сьогоднішню проповідь. дуже дякую.